Сьогодні ми приїхали в село Нова Гребля, де проживають сім'ї переселенців з Криму. Більшість чоловіків воюють у добровольчому батальйоні «Крим». Саме тут виник конфлікт між переселенцями та місцевими жителями. Тому ми приїхали, щоб на власні очі побачити суть цього конфлікту. В той же день у місцевому клубі міжнародною організацією UNDP презентувалась програма розвитку місцевої громади.
Що вони там беруть?
Послухай, послухай. Ні, Юля як піде, то вони зараз. А десь Юля не знає, де Юля.
Поки мій син лежав і ще другий лежали без пам'яті, тим приставили до голови два автомати. Одного шофера, якого витягнули, Довгалюк Тарас машиною, витягнули, приставили до голови автомата, і до другого, Косова Вадима, теж приставили автомата і знімали це все діло на телефон.
До голови два автомати.
То було скільки хлопців? Два автомати чи один?
Один був. Один був. До голови два автомати.
Ну, Life News реально вам не хватает. Life News
Правильно, правильно.
Хай вони куди хочуть, куди,
За село, хай землянку копають.
При Сталінові,
Почекайте, а якщо завтра вас виженуть, і ви будете переселенці?
При Сталінові їх вигнали.
Може бути, почекайте, у нас Придністров'я, зараз завтра піде і ви будете переселенці.
Тихенько, тихенько, тихенько. Наші ребята, так, воно гибнуть. Молоді гибнуть. Ось сидять молоді. Сотня їх, блядь.
Почекайте, які з цих ребят гибнуть?
Тихенько.
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро. Оце мені Господь дав і свята неділя, коло мого столу гості, які ми хотіли.
За село, хай землянку копають. Ще раз почуйте мене, ще раз вам кажу. Із 100 було 137 чоловік, майже 100 чоловік – це жінки і діти.
Отепер хай скажуть, де вони, що і роблять.
Да, ну. А ви знаєте, що існує такий добровольчий батальйон Крим називається? Ні, батальйон Крим добровольчий є такий.
Що? І що є? Я знаю, що він є.
Ні, ну ви стверджуєте зараз.
А тепер предоставте факти, що вони іменно, фамілії, що вони там воюють. Ви можете так предоставити?
А я ж вам не це, я ж не статист, я журналіст.
А ти просто стоїш,
Вони іменно, фамілії, що вони там воюють. Ви можете так предоставити?
Вот маскировочные наши костюмы. Это называется костюм разведчика. Вот они у нас тут сохнут. Я вообще строитель по специальности, инженер. Никогда в жизни даже не предполагал, что буду военным. Волею судьбы так вот сложилось. Некоторые из наших ребят, кто не успел выехать вовремя, они есть уже в числе тех, кто пропал без вести.
Здесь кухня у нас.
Это хинкали.
Ну, по-украински галушки с мясом. <laughs> У нас практически все с Крыма. Есть несколько человек, которые не крымчане. Мы вместе как-то вот, ну, сражались. Они были в других группах, а потом попросились к нам и перевелись к нам.